Вітаю! Сьогодні, так би мовити, без таймлапсу, розглянемо простий двобій фактично звичайного хлопчика, назвемо його, наприклад, Давід, і звичайного мужика, представників народів моря, можливо, народів окупантів, филістимлян. Назвемо його, наприклад, Голіаф. Значить, будуть вони у нас боротися за кімерійськими правилами. Сутички будуть брати лише один на один, інші лише тільки спостерігачі, так би мовити, антураж. Будемо використовувати отакі красиві куби. Так. Для того, щоб визначити ініціативу. Ну, а ці куби, відповідно, будуть представляти вже дії самих персонажів. Значить, стартова позиція у них, між ними буде 8 кроків. Значить, характеристики Давіда. В нього рух 6, тобто у нього 6 operation points, тобто очків, які він може використовувати. У Голіафа лише 4, тому що він представляє собою важку піхоту із великим щитом. Ми кидаємо ініціативу. Голіаф озброєний лише мечем і має великий щит, у нього великий damage. Тобто, якщо він ввалить, то має всі шанси Давида, скажімо так, прибити з одного удару. Визначаємо ініціативу. Значить, у Давида 4, у Голіафа 15. <clears throat> Але за нашими правилами першою виконується дія стрільби. Ой, так, і того наш Давид, який представляє місцеве населення, буде прицілюватись. Відстань 8 кроків, ну, оскільки вони ще ніхто не встиг походити. Відстань 8 дає нам, зараз момент, я знайду наші всі. Ага, праща з каменем стріляє на 8 кроків, попадіння 7, мощь 2. Для цього використовуємо такий 20-гранний кубик. І він кидає, він може кинути двічі і використати для цього по 3 очки свої, відповідно. Один кидок коштує 3. Він може стрільнути два рази. 7, що означає, що він попав, і другий раз 11.
Так, 11 це вже мимо. І того ми можемо зарахувати нашому Голіафу одне влучання. Значить, дивимося з Голіафа ті саме, як вони, характеристики. Він представляє народи моря, филистимлян. У них защита 8. Але оскільки у нього великий щит, то ми йому поставимо 9 тільки для цього бою. Ну, інші представляють лише 8. Моща 2, і того у нього, значить, має бути 7. Захист 7. Ми кидаємо куб і получаємо 16. Я перепрошую, я перший раз на фотоапарат, тому він не так працює, як телефон. 16. Значить, він має одне пробиття. Йойки. Це означає, що Давид з відстані 8 кроків, використовуючи свою пращу, влупив і пробив насмерть Голіафа.
Wow.
Для мене бій щось визначився дуже швидко. У нього було ще навіть, скажімо, два ходи до того, як Голіаф добіжить до нього, чи Давид міг би трохи побігати, але, бачите, два рази кинув камінь, і друге попадання просто пробило захист Голіафа, і це виявився смертельний для нього урон. Я, чесно, думав, що не так швидко буде, але, бачите, сталося так, як і описувалося. Дякую вам за увагу. Проводимо далі перевірку, скажімо так, правил і шукаємо цікаві такі моменти історичних баталій. Це, мабуть, одна з найменших історичних баталій, про яку відомо. І от ми її розіграли. Рання античність та приблизно десь 13 століття до нашої ери. Бачите, правила підтверджують, що вони ефективно відтворюють історичні події. Дякую вам за увагу. Отакий вийшов бій.